Так, <clears throat> всім доброго дня. Значить, сьогодні в нас 9 листопада. Бачите? Значить, і так як я вам учора і казав, значить, відео буде сьогодні про чубуки. Як їх зберігати, як я зберігаю, як ми ще попитаємося їх зберігати, подивимося, що з цього вийде. Значить, зараз я вам покажу по остатках. Тут, звісно, в мене ось, о, подивіться, нічого не скриваю. Тут такий бардак, що просто. Я 2 неділі тут сидів із цими коробочками, посилочками, тут листя летіло, генератор робив, бо світла не було. Коротше, лози, самі бачите, ще ось до чорта, вона вся просто стоїть у воді. Ось, о, бачите, та тут кругом, де не поткнися, цієї лози тут хватає. По стільчиках, по столах. Коротше, тут тобі і важилося посилки. Коротше, робив усе, щоб побистріше можна було відправити. Значить, з цим я трошки впорався, можна сказати, я там, хто мені дзвонив, кому що обіщав, я вже все відправив. По остатках я вам, бо каталог, давайте я так от буду вам вести. Ви самі дивіться, що тут пооставалося. Значить, можу називати: клубнічний динька, бананас, іде, тоді перцовий красний, ось о, взльотна полоса, там штук 5 чи може 6, не знаю. Азія, пучок, ось тут стоїть, Басанті. Не знаю, там штук 6-7, мабуть, Дніпровський манікюр, теж з п'яток, Ютал іде, Білоцерковський пару штук. А ну, два. Да, це зимостойкий білоцерковський. Джой там, мабуть, з п'яток. Так, каска є там ще теж штук 3-4, мабуть. І ще й можна різати. Так, рассвіт безсім'яний, ось о, кучка тут століття, рататуя там він тоненький у мене. Ну, просили, я відправляв. Ну тут по скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть почок. Тут, мабуть, більше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, і тут шість. Ну, коротше, штук 3-4 рататуя. Ленд Крузер я. А що то? У мене тут один Ленд Крузер. Ні, це не це іриска одна, 4 тут бруньки. Так, Скарлота пару штук, удачного, не знаю, штук 6, наверное, ще стоїть, ну ще можна зрізати, якщо що. Щелкунчика ось, о, бачите, ось ось щелкунчик і там, не знаю, там багатенько. Томпсон, Шугар Кріпс, Арарат, Тімсон, Хеллоуін.
Регал Сідліс, не дивіться, що там два. Ще ось цілий, дивіться, пучок є. Ось він. А там ще обрізати, там 13 лоз. Тобто скільки хочеш. Тімко теж є, аватар там було пару штук оставалось, я просто все усунув пучок сюди, бо не різався. Львовського тут я вже всі свого почав трошки підрізав, бо кумові ми вже трохи спродали, там немає його. Не знаю, тут ось 4 стоїть, ну, це я в себе зрізав. Ну там ще можна зрізати пару штук, мабуть. От, подарок Харкову, пара, Мадагаскар, там воно два. От, ну, коротше, воно ото таке, що ви бачите. Так, Бравісимо, там пуста бутилка, ну тут цілий пучок, там, коротше, я його просто не ставив туди. Торнадо, не торнадо, ну я його не дуже продавав, так хто просили, я так вже в нагрузку давав. Коротше, чуть не вбився. Ну, оце таке, перцовий чорний там ще. Ну, оце, бачите, оце все, що осталося. Я чого вам це показую? Оцей весь бедлам, все воно тут зв'язано, нічого не думайте, все підписано, коротше, все воно тут чітко. А, ось ще по Калугінських тут теж багато. І чорний кристал, і та що хочеш тут, коротше, хватає його. Я вам що показую, бо участок у мене, самі я вам показував, величенький. Займаюся я цим, майже сказати, один. Інколи там допомагають. Ну, в основному я сам цим займаюся. І поки я не зроблю, ну, поки я не положу виноград, ну, не вже на збереження, тобто не положу лози, не вкрию це все діло, у мене не буде можливості оце цим займатися, так що, вибачайте, каталог, мабуть, буде, ну, не раніше, як через неділю. Так, може хто там в телефонному режимі, я вам оце показав, що воно трошки є. Мені швидше в телефонному режимі, якби я і відвітю, там вечірком дзвоніть, бо самі бачите, що тут ще весь виноградник стоїть, холода йдуть, а я буду займатися, якщо черенками, то мене тут Дід Мороз із білими мухами застане. Ви бачите, що воно все стоїть, і його ще треба, ось ще теж ж, я вам вже показував, ось вам Регал Сідліс. Тут його ще скільки, блін, різати треба. Це ж мені ще треба дорізати, положити оце все на землю, ще замотоблочити трохи, бо вчора не дало, тільки три вулочки я зробив. Дощ нагнав, не знаю, зараз, мабуть, вискочу. Якщо піде мотоблок, бо грудя вже летіло в лице, я не схотів ним. Вимазався, тільки більше як зробив. То це зробив три вулочки. Та й на тому, бачите, воно вже Короче, так я і не порозтягував мішки, бо дощ пішов, мені вже не до тих мішків було. Думаю, так, заболіть ще тут. Ну, оце те, що я хотів вам показати, що сильно багато роботи. Так що вибачайте, десь через неділю я положу каталог, там ще що осталося. Ну, майже воно все є, кроме Ламборджині, бо я його не продавав для себе. Кущі вони тільки так, жіночка там випросила, ще комусь одрізав. Ну, нема мені сенсу різати його, бо що я виростив кущ ради того, щоб продати за 100 гривень той черенок чи 150. То Ламборджині ні. Алінку немає, ні Алінки, ні Ламборджині. Таких от, що там ще, абажура, такого немає, то навіть не питайте, бо, ну, немає. Іриска теж немає. Ленд-Крузер, я вам відео знімав, показував, передивіться, там, ну, там для себе лози. Тим більше, що якщо північні туди регіони, там воно не визріє по-любому, так що воно вам не нужно, це гратися з цим. Ну, оце так. Ну, зараз ще в дім підемо, я вам покажу, як я на збереження ложу свою лозу. Ну, там ми показували, як чубуки садить, <laughs> то ви ж не приймайте це за догму, тому що є же чубуки дійсно там по тисячу, по 2000 за черенок. От, і його якби отак от садить, теж ж, ну, <laughs> не кожен. І скільки б тебе тих грошей не було, чи яка різниця, ну просто не рискуйте такими. Це можна, знаєте, як і ми, ось, що я, що куми показав, у нас свої виноградники, нам воно, знаєте, взяв обичну та, що там продається, типа ландиша, типа, ну таке воно там тако 3 копійки стоїть, то його можна тикати хоч 200 штук. <laughs> Ну, такі, що по 2000, там по тисячі я б не рекомендував би, звісно, вам цим займатися, бо це таке, це спортлото, понімаєте? Воно як виросте, то да, це хорошо. Ну, а якщо, ну, вдруг там, знаєте, 3 дні морозу, 30 градусів, і все, і пішов у вирій ваш той черенок. Так що не стоїть цим займатися, звісно. Лучше проростить по весні. Я вже розказував, як цей найлучший варіант, це то в апрелі, чи, ну, у квітні. Значить, Проростили чуть-чуть, там тільки почало вистрелюватися, і зразу в землю, тобто на участок. От. Ну, це вже як уже, типа, заморозки там минають. Оце гарантія 100%. Я так воно робив, у мене, я вам показував, там воно удачний і все там. Шість рукавів, блін, ну просто красота, сказка. Це. І не переживай, що ти його там перелєш, залєш, ніяких не травмірується, ні корінь, нічого. Ти його вже посадив на постоянне місце. Ось все, дивіться. Ось оцей. Ось все, посадив, це в тогорічний. І два рукава зрізано, там воно в стаканчиках, я вам показував, стоїть. І дивіться, куди воно вище проволоки вже до неба, я ж кажу. Все визрівше до останньої почки. О, і такий кущак. А він уже на той год даватиме повноцінний урожай. Так що, ото, я ж кажу, в середині квітня то беріть, пророщуйте, там навіть під кінець можна. Чи в кільчеваторі, чи так, ото пустило трошки, корінці тільки пішли, зразу його в землю і все. І він воно росте, і слава Богу. Оце буде без ризику. Бо, звісно, ризикувати такими черенками по тисячу, по дві гривень я б не радив би вам. Це не 50 гривень, що ну пропало, ну і Бог з ним, пропало. Ну а це вроді би на сьогоднішній день не малі то кошти. Ой, то це так. Значить, ідемо, дивимося, як я зберігав, я вам покажу без всяких там, всі свої способи розкажу, як я зберігав. Тобто все воно зберігалося в мене. Може, то, звісно, і неправильно для когось буде. Ну, я покажу так, як я робив. І ще зараз один новий спосіб покажу. Я не бачив, щоб хто тут це показував на Ютубі. Чи... Тобто ноу-хау попробуємо. Ну, може, вже хто й догадався, виноград я вже квасив. <laughs> Тепер будемо квасити черенки, подивимося, що воно з цього вийде. Ой, ладно, йдемо в дім, бо на дворі холодно і треба швидко теж йти та працювати, бо відео це хорошо, а хто це все ложитиме і вкриватиме. Ой. Так, коротше, зайшли ми в дім, бо на дворі і холодно, і незручно. Значить, я просто взяв ось три тут чубука, аби які попало, просто щоб показати, як я зберігав. Значить, я зберігав трьома способами. Зараз я вам покажу. Ну, давайте так. Ну, щоб не був оце сильно длинний такий, да, давай я просто обріжу, просто для прикладу. Не більше, не менше. Значить, я брав усі чубуки, допустим, ну, було в мене там, наприклад, 10 штук, да? Я брав, то так, зараз ми ось одинаково, щоб і відео не затягувати.
Ну, так от. Все. Перед тим, як ложити на збереження, я їх вимочував. Тобто ставив оце, постояли вони там сутки двоє в воді. От. Я витягував. Інколи де сильно цінні такі, ну, були в мене такі, як тільки починалося там аватар, там оті всі дорогі модні, ну це було 3 там роки назад, да, то я парафінував кінці. І тут, і тут, тобто запечатував. От. Брав бджолиний віск, от, і саме лучше, там хімії ніякої немає. То не скриваю, я парафінував, а потім просто обична ця ось стрейч пленка, якими я вам замотував кожні черенки, бо всі, хто получали від мене черенки, ось замотувалися вони всі в оцю стрейч пленку. Я їх брав, ті 10 штук, всі в кучу, не одинарно. А і отак от я їх ось раз, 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 раз. От. Ножик де мій тут не взяв, ну, ножницями. О, отак ось, отаким чином. І ложив у холодильник. І отак вони у мене в холодильнику зберігалися. Тільки за все время збереження я витягував 3, а то й 4 рази, ну це точно. Витягував, розмотував, от, опять ставив там на день, вимочував, тобто, ну, не повністю ложив, а так поставив, вимочилося вони, опять замотував це все діло. <clears throat> Якщо вони, звісно, може, це й неправильно, що всі в кучі. Ну, я так робив, більше я нічим не заморачувався. Я навіть не то, що по 10, там і по 15, і по 20 свої я там цілим таким жмутом замотував. Єдине, що воно трошки, вроде би, як пліснява там береться. Не сильно, так, чуть-чуть. Ну, я їх витягував благополучно, якби там, що витирав, що навіть не витирав, то полежали вони, висохли, ну, у хаті, це ж зимою тепло, все висохли. Напоїв, замотав і опять у холодильник. Отак я зберігав. Раз зберігав я в землю, ложив у мішок, обичний цей з-під цукору мішок, білий, короче, тільки без отого, без середньої, ну, без салафани, короче. Оцей тільки мішок. Замотував і на два штика викопував. Це саме перше, це як я тільки починав своє виноградарство. Це я так, оце прокопав траншею, я прямо у кума набрав лоз длинних, там, прямо <laughs> там метрові більші. Це я їх ото впхав у мішок, другий зверху, так, бо воно ж длинне мішок там, ну що, ну не хватає. Я і так ще замотав у землю, Закопав і ще шиферину зверху ложив. То це я саме перший. Потім я вже в холодильнику зберігав, ну, таку кучею. Пробував у погребі зберігати, не понравилося, бо там швидко зацвітає. Раз, то, що швидко зацвітає, пліснявою воно береться все, таке непрезентабельне, слизьке, ну, пліснява, коротше. І та ще й воно, ну, не знаю, може, це в мене погріб якби теплий. Коротше, вийшло, що весною стартують, уже самі почки розкриваються, і я так трошки загубив такого посадочного матеріалу, бо, ну, пішли, а лози ще нема куди прививати, то есть, ну, попортив. То я більше в погріб не ложу, оце я тільки так. Дивився, показував ось Володя Дорошенко там у себе на чи цей Володя Майер показував. Це я в Майера дивився. Показував у себе на каналі. Мені, до речі, саме більше такий спосіб нравиться. От. І буквально недавно, чи вчора, чи я вже просто, в мене каша в голові з цими черенками. Там він показував, мені кажеться, це буде самий такий оптимальний. Брати пленку, да, ну це в мене прививочна, ну, рулон. От. Ну, в мене нема такої маленької, щоб він був, точніше, ну, закончився. Ось тут тільки геть чуть-чуть осталося. Я на прикладі цієї покажу. І оце брать, допустимо, ось починаєте от начала, да? Можна запарафінувати. Ну, це, допустим, якщо там ось у вас є такі, ну, дорогі, там, 1000 черенки, цей, то я думаю, що не стоїть їх оце в кучу, так як я вам показував. Лучше, щоб сохранити хорошо посадковий матеріал, то лучше його так ось замотувати. Дивіться, ось крутиш, крутиш, і воно швидко, до речі. І ось воно почку ось облягав, можеш там, де почка, аж два рази, і далі пішов. Дивіться, яке воно піддатливе. Ось пішов, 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 ось раз, і все, і ще й зверху ось оп, і на низ перекрутив. І тобто вона геть запечатана, бачите? О, ну, отаку ось. Тобто дуже прекрасно, що я щось раніше, ну не знаю, не бачив цього відео. Навірно, б я б так би таке зберігав, от, так як показав Володя Майер. От. Ну, бо прекрасно, от я ж попробував, чесно кажу, я не пробував раніше так. Ну, ось попробував навіть на примірі оцього, ну просто прекрасно. Ось, ну ось череночок, блін. У кого там такі, я ось свої, навірно, ті, що там от Дорогі там оті вишиванки, коротше, та все, бо в мене ж є, я кущі, якби, ну, купляв там воно титана і це, то, мабуть, от прирости я, мабуть, отак буду робити, це більш всього. Отак, а потім ще, мабуть, ще далі покажу. Ну, зразу отак ось зроблю, це точно. Тому що такі гроші платити за черенки, треба, ну, трошки заботитися. Вимочу, закрутю отак і далі. Не знаю, на Ютубі я не бачив таких роликів, мені один з підписчиків підсказав сьогодні. Каже, покажи. От. Значить, так, це я просто розмотаю, щоб, коротше, ви як варіант вже бачили, да? От. Є ось у мене, ви всі знаєте, що я займався тими родзинками і все. Тут у мене ціла куча всяких, зараз ми пориємося, щось тут так. Це нова. Ну, ось, бачите, плівка в рулоні. Зараз ми щось знайдемо тут. О, ось є. Є таке, та щоб не жалко було там попробувати, для проби. Значить, дивіться. Ось є отакі от рукава, да? Ширина, от у даному випадку оцього, де моя лінійка. Ну, вони різні там є. Ну, це, звісно, приємлемо, у кого вакууматор вдома є. Так, тут виходить ширина у мене це 15. А є вони і 10, і, ну, то есть любі, для кого хочете, да? Ну, ми приміром давайте, вже якщо портить, щоб хоча б не. Так, отак ось от чебучим. Ось все. Ну, черенки можуть бути длінші там, да? У кого які. А ми отак попробуємо. Я просто навіть не пробував. От зараз цей, мені буквально півгодини назад я мав розмову по телефону. Та теж кажу, покажи. А чого я сам не догадався до цього, маючи вакууматор. Тим більше, що ви ж бачили, як я квашені яблука робив з грушами для жінки і тющі. Попробуємо ще це зробити. Так, а ну-ка зразу заклеїмо, бо це ж в рулоні, то треба заклеювати цей. Ага, ну зразу ж треба його в розетку, мабуть, включити, щоб заклеїти. Так, зараз ми быстренько включимо це все діло. Так. Есть. А ну. Так, заклеїлося. Все, заклеїли ми одну сторону. Ну а тепер попробуємо зараз напхати сюди черенків, бо я не знаю, що з цього вийде, як воно.
Заклеє, не заклеє. Ну, я думаю, що оці дорогі всі, я цей рік точно буду робити отак, як я вам показав. Стрейч пленку, тобто беремо вона в магазині, це в мене прививочна, ну, треба брати, поняли, вони оце такі білі є, дешеві там рулони, які хоч шириною, ну, я думаю, там 4-5 сантиметрів, ну, типа як скотч, оце повширшки. Ну, не скотчем, понятне діло. От. Намотувати. А ну-ка, о, хорошо, якраз дивіться, підгадав, да? Значить, і я зроблю отак ось. Обмотаю, потім сюди. Ну, це що дорогі касається. Ну, можна усі так робити. Який хочеш рукав. А ну. Дивіться, благополучно витягує воздух отсюда. О. Все, витягнув. Заклеїв. А ну. Ось. О. Жорстко. Ви подивіться, так як я ізюм там оте все робив. Я не думаю, що тут воно десь пусте воздух. І мені кажеться, це буде самий-самий для дорогого, так сказати, матеріалу, то це буде саме воно, мабуть. Не бачив я ніде ні в кого такого. Ну, я зроблю, мабуть, отак. Оті всі самі дорогі, от, то буде отак от воно. Да, не забувайте, всі, хто получив від мене черенки. Я хоч понабирав всевозможних маркерів, ну таке удовольствие я брав, що по 10, і 15, і 35 тут ось, любі. Ну, я так поняв, що всі вони працюють, знаєте як, до первої, ну, намочив один раз. Обов'язково власноручно попідписуйте собі свої черенки, які ви отримали, бо можна втратити оцю надпись, і потім буде у вас непонятно, що там за сорт, куди ви там що привили. Можна такою ось лентою, це особливо для новичків. Ті, хто займається вже не перший раз цим, то їм не треба це нагадувати. Я новичкам кажу, хто перший раз, беріть ось малярну ленту, неважно там якої вона ширини, ось обмотали черенок, таким образом взяли, підписали, ось ромбік, ну, наприклад, ромбік. Все, підписали і можете ложити хоч сюди його, хоч куди вгодно, хоч, блін, у землю там чи в пісок, хто куди придумає. Ну, щоб не потеряти, ну, не загубити назву, лучше так. Це ось я практикую постійно, ось у мене така є Площадочка, ось о, з банок, з пивних нарізав таких ось о. Тут у мене ціла ось о, бухгалтерія, дивіться, різні всякі тут нарізав. Ручка дежурна тут ось у мене. Положив його на цей полістирол. Я думаю, у кожного є оці плити, там десь кусок, чи пінопласта, не обов'язково, либо навіть на клійонку можна положити. Ось о, ручкою написали ромбік. Вона спеціально в мене ще й не пише, ця ручка. Воно продавило воно туди. Ось, о, дивіться, ну воно буде, мабуть, на виворот тут показано у камеру. Продавило. Проволочка обична, ну, з телефонних отих раніше ліній чи що. Дирочку зробили в цьому. У мене тут сразу вже все, ось, бачите, дирочку пробить, ось раз, опа, на цьому все є. Проволочку затягнули. Ось, о, затягнули таким образом і прицепили сюди. Прицепили. Все, отак я й прививки всі в мене на дворі, хто замітив, де є прививки, воно все це з такими бірками. Тобто це вічна бірка, вона не може, ну, загубитися, хіба що ви її одірвете самі. Сама вона не одірветься. От. Тут нічого не зітреться, бо воно все видавлено. Тобто оце всі я так біркую свої ті прививки, саженці, які чи ці, ну і на саженцях у мене. Тобто оце отак от. Так що на цьому все, що я вам показав усе, що бачите, вже телефон розривається. Добре, до побачення, до наступних зустрічей.